Хто і навіщо в ніч на 26 липня будинок львівського мера Андрія Садового обстріляли із гранатомета? Міський голова проживає разом із родиною на вулиці Стрілецькій з березня цього року. На щастя, у будинку в момент пострілу нікого не було. Сім'я на відпочинку у Карпатах. Тож свідками теракту стали сусіди. Від сили вибуху у будинках, що поруч, вибило вікна.
Вибило три вікна.
Було враження, що або бомба, або якийсь снаряд. Ну, ми всі вирішили, що якісь теракти, бо спрацювала у всіх сигналізації, і вікна, це все навіть в нашому будинку, це все було відчутно.
О 11:30 ночі, за попередньою версією правоохоронців, вистрілили із ручного гранатомета «Муха». Снаряд влучив у кут мансарди, що на третьому поверсі. Пошкодило балку та чотири вікна. Вікна, куди цілились, виходять саме із дитячих спалень.
Наскільки мені от фахівці розказували, цей снаряд, він, якщо, ну, як коли по танку його стріляють, він пробиває броню, і потім тисячі таких дрібних розколків, вони йдуть на ураження. Тому, слава Богу, що воно все так, що нас не було.
Андрій Садовий заявив, що немає серйозних конфліктів на політичному рівні. Навіть не підозрює, хто б міг вчинити замах.
Не було жодних в останньому часі там чи дзвінків, чи смс, чи якихось повідомлень. Тобто я звикло проводжу свою роботу, яку я проводжу. Так, я там не даю вкрасти одне, друге, третє, четверте, але, ну, знаєте, в нас у Львові я не пригадую, щоб ще з ручних гранатометів стріляли.
Начальник міліції Львова Сергій Зюбаненко повідомив, що вже відкрито кримінальне провадження за статтею 258, частиною першою. Випадок кваліфікують як терористичний акт.
І на місці були знайдені уламки і рештки акумулятивного заряду. Зараз робити такі висновки, з якої саме зброї було завдано пострілу, ще зарано. Якщо по-простому, як в народі, то дійсно це може бути <clears throat> зброя, яка використовується безпосередньо проти броньованої техніки.
Начальник львівської міліції додав, що зброя, з якої стріляли, не була вкрадена у ніч гніву. На місці досі працює слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Марта Когут, Володимир Квятковський. Підсумки тижня.